Сьогодні вівторок, 6 грудня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», Ніс ТВ і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. 6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил. Наше військо є ровесником незалежності країни, тож сьогодні йому виповнюється 31 рік. Зараз ця дата стала особливо цінною та щемкою для кожного українця, адже триває повномасштабна війна. Як вітали військових та що бажали, окрім перемоги над ворогом, розкажуть мої колеги далі.
Вони ціною власного життя виборюють нашу незалежність та свободу, рятують цивільних і навіть знаходять час дбати про тварин на фронті. Українські військові сплять в холодних окопах, закривають небо від ракет і роблять фантастичні речі, аби діти могли спати без повітряних тривог, а дорослі – працювати та підтримувати економіку. День Збройних сил України офіційно почали відзначати в 1991 році, однак сьогодні він має особливе значення для кожного українця. З нагоди 31-ї річниці формування українського війська у Миколаєві кращих бійців нагородили подячними листами міського голови.
Хочу всім вам подякувати за вашу службу. Дехто з вас фактично професійний військовий, який працював і вчився захищати батьківщину. Дехто з початком війни взяв до рук зброю і згадав свою там військову кафедру чи службу, яку робив у юності. Сьогодні ми кажемо про війну, яка почалась 24 лютого, хоча насправді вона почалась ще в 2014 році, і дехто вже декілька разів вже був і демобілізований, і мобілізувався знову і знову за покликом душі. Звичайно, що ми нарешті зрозуміли після 24 лютого, що таке незалежність, скільки вона коштує, бо багато хто з 91-го року просто не розумів вартості і ціни незалежності нашої держави. Сподіваюсь, багато хто зрозуміє на багато років вперед. На жаль, великою ціною. І сьогодні, коли ми будемо казати «Слава Україні!», відповідати «Героям слава», ми будемо розуміти, хто це такі справжні герої. Не міфічні історичні особи, а справжні хлопці, дівчата, які є сьогодні разом з нами, живуть поряд і захищають Батьківщину.
Свої відзнаки отримали ті, хто відстояв незалежність Миколаєва під час безуспішних спроб російських окупантів захопити наше місто. Окрім грамот, військовим вручили цінні подарунки. Бійців Збройних сил сьогодні привітав і голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Він записав відеозвернення та подякував хлопцям і дівчатам за мужність і відвагу.
Я і раніше казав, що російська армія зараз воює з українським народом, тому що зараз Україна єдина, один такий кулак Збройних сил. Тому вітаю всіх з цим святом. Щиро дякую військовим всім за те, що вони віддають найцінніше своє життя та здоров'я, щоб боронити щодня наш спокій. Тому вірю в перемогу. Українці незламні, найкращі в світі, і все буде Україна.
А от президент Володимир Зеленський у День Збройних сил України відвідав з робочою поїздкою Донецьку область і зустрівся з військовими.
Ми на сході нашої держави, напевно, сьогодні це найскладніший напрямок, і який захищає не тільки схід нашої держави, а захищає всю нашу державу. Ми всі розуміємо, що на будь-якому з напрямків нашим Збройним силам сьогодні непросто, бо вони борються з, вже не будемо казати, з якою армією світу, Бог їх знає. Для нас вона точно остання. Але тим не менш, всі, я впевнений, на всіх напрямках знаю точно, що на Сході найміцніше, тому що на Сході найскладніше. Я хочу вам подякувати за цю стійкість, міцність, все, що ми можемо, ми хочемо від душі, від серця. Я вважаю, що це обов'язок всіх українців. Хочемо допомагати тільки вам, бо ви є форпостом нашої незалежності.
Президент також подякував тим військовим, які, на жаль, залишилися на полі бою, але не залишили Україну. Разом присутні вшанували пам'ять загиблих у війні з Росією хвилиною мовчання. Також Володимир Зеленський вручив захисникам державні нагороди. Нині Україну захищають близько 700 тисяч військових. За словами головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, за час повномасштабної агресії РФ захисники України знищили вдвічі більше російських літаків, ніж Радянський Союз втратив за 10 років війни в Афганістані, а саме 281 літак станом на 4 грудня 2022 року проти 118. Також бійці продовжують захищати небо та відбивати ворожі атаки на землі. Сьогодні знайдіть час привітати знайомого військового, а ще краще задонатьте на теплі речі або ж техніку для героїв. Вони потребують нашої підтримки. А ще хоча б подумки вшануйте пам'ять тих, хто з передової вже не повернеться. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.
Черговий пункт обігріву для містян відкрили в Заводському районі Миколаєва. Тут є світло, тепло та ліжко-місця. Що ще можуть запропонувати містянам, бачили журналісти телекомпанії «НІС ТВ».
Один із десятків пунктів обігріву розмістили у центрі надання допомоги населенню. Саме тут є досвід в облаштуванні таких місць.
В 2014 році ми відкрили начебто пункт обігріву в районі нафтобази, коли я був головою правління гаражного кооперативу. Ми врятували життя людське. Я це знаю, пам'ятаю, і кожен рік ми маємо таку традицію. Хтось ходить в лазню, а хтось відкриває пункти обігріву. Я відкриваю пункт обігріву. Тобто я започатковую, команда підтримує.
Для тих, хто хоче зігрітися, є теплі ковдри і навіть ліжка для ночівлі. Також є можливість приготувати гарячу їжу. Єдина умова – поважати розпорядок та дбати про майно.
Люди зможуть прийти обігрітися, зарядити свої телефони, попити чаю. І саме головне, ми додали реабілітацію. Реабілітацію, медитацію. У нас є людина, яку я навчив це робити, і він зможе виключати свідомість людини, яка працює на негатив, переключати на позитив. Ну, таке діло.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС ТВ для єНовин.
Звільнена Снігурівка продовжує оговтуватися після 8 місяців російської окупації. Наразі в громаді тривають роботи з розмінування території, а військова адміністрація робить все можливе, аби якнайшвидше повернути в місто та населені пункти поблизу нормальне життя. Як виглядає Снігурівка сьогодні, дивіться у репортажі кореспондентів телеканалу «Март».
Снігурівка – територіальна громада, яка понад 8 місяців була окупована російськими військами. Мине час, і це місто обов'язково відновиться від злоякісної пухлини руського міра. А поки чим живе звільнена Снігурівка, ми розкажемо прямо зараз. Розбиті та пограбовані будинки, спалена ворожа техніка, понівечені війною мікрорайони та квартали. Це не кадри з антиутопії, а життя в Снігурівці, яка понад 8 місяців була під російською окупацією. 11 листопада громаду звільнили Збройні сили України. Аби якнайшвидше повернути деокуповану територію до нормального повсякдення, військова адміністрація вже веде активну роботу за гуманітарним напрямом.
Безпосередньо по місті Снігурівка працює 6 гуманітарних штабів, де роздається гуманітарна допомога. Да? Один загальний в цілому по всій територіальній громаді, ну і так само в старостинських округах відкриті гуманітарні штаби, де ми доставляємо гуманітарну допомогу, ну і надалі вона вже роздається людям. Трохи тяжче з старостинськими округами, тому що, в принципі, всі мости, які є у Снігурівській територіальній громаді, не всі зруйновані, можливість по ним пересуватися немає наразі.
Попри це, влада, волонтери та благодійники докладають усіх зусиль, аби доставити гуманітарку в Снігурівку та навколишні населені пункти. Наступним не менш пріоритетним завданням є розмінування звільнених територій.
ДСНС працює Майже цілодобово розміновують, працюють. Ну, дуже багато, дуже великий обсяг роботи.
Лише за перші 2 тижні сапери виявили понад 3,5 сотні вибухонебезпечних предметів і опрацювали більш ніж 20 гектарів землі. Зараз у Снігурівці живуть близько 4 тисяч людей, а в громаді – до 7,5 тисяч. Місцевих намагаються забезпечити елементарними зручностями – світлом, водою та газом.
Ми засвітили, дали світло у місто Снігурівку, тому я думаю, що всі інші процеси підуть тепер набагато швидше. Відновили ми газопостачання ще на минулому тижні, тому практично всі будинки підключені до газу. От зараз наразі лишаються тільки ті домоволодіння, де немає власників.
Вже відновили зв'язок, працюють Укрпошта, два банки та кілька крамниць. Також функціонує лікарня, однак більшість адміністративних будівель повністю або частково зруйновані.
Найбільша проблема в нас, звісно, з опаленням, тому що Снігурівка, вона маленькою часткою своєю газифікована. От, тому інші будинки – це твердопаливні котли, електрокотли. Зараз працюємо з доставкою дров до Снігурівської територіальної громади. Так само не все легко, тому що дуже велике плече доставки логістики, але працюємо.
Самі ж снігурівці тільки починають оговтуватися від окупації та бойових дій. Ось на цій вулиці не залишилося майже жодного неушкодженого будинку. Усе через авіаудар 14 березня. Тоді рашисти скинули на спальний район міста 4 бомби.
Ну, где-то без 10 шесть, наверное, вот такое окна задребезжали и пооткрывались. Вот где можно, открывается окно, пооткрывались, мы все выскочили. Ну, так, потолок упал, вот это наш дом. Потолок внутри упал, в летней кухне тоже вагонка. Ну, что казать, снаружи вроде взять быстренько. Крышу подремонтировали. Вот это такое дело.
Пані Любов продовжує жити у своєму будинку, що розташований поблизу епіцентру удару. Жінка пригадує, вже під час окупації росіяни намагалися потрапити у залишені домівки.
Они хотели вселиться до соседа, но я им начала отговаривать, хатинка маленька, кажу, не треба сюда, потому что скільки вас человек? Они говорят, 7. Кажу, хлопчики, ну куда вы будете? А вот там, они уже несколько раз приходили. Я быстренько траву там повырывала, думаю, чтобы видно было, чтобы кто-то есть. И там соседка повырывала. Не, они, им не надо, ворота, ничего. Они через забор перелезли. Это ворота вот этим, потом ружьем, и тут так самое. Мать, дай нам ключ. Я говорю, у меня нету ключа ни от той, ни от той хаты. Так мы сейчас откроем. Ружьем бубух, и все отлетело. Вот такие они.
Люди визнають, не гребували мародерити і місцеві.
Мені саме важче було їх бачити. Це невыносимо їх бачити було, коли знаєш точно і знаєш, що рядом живуть люди, які способствують цим росіянам. А саме важче було, коли вони йдуть по вулиці п'яні, мародерничають.
Пьяные по улице ходили постоянно, что еще?
Ну, что робили? По хатам лазили. Лазили, лазили.
Розказуй, розказуй, що ти
КамАЗы грузили там возле нас. Магазин уже открывали.
Чим грузили?
Ну чем? Всем подряд.
Чим?
И болгарки, все, что хочешь.
Психологічний тиск на людей, перебої зі зв'язком та світлом, відсутність належної медичної допомоги та ліків, мародерство, викрадення цивільних – усе це пережили снігурівці за час окупації.
Шукали дівчинку 13-літню, родителі.
Нашли здесь там.
Де вони її знайшли, не знаю. Ну, сказали, що возле третьої школи натягнули мішок на голову несовершеннолетній і увезли.
Несовершеннолетний.
А після, як коли вже наші прийшли, кажуть, відкрили ой, на елеваторі, що відкрили, вони там були закриті.
Не знаю.
Історій людей, яких змінила війна, тут чимало. Попри це, місцеві не втрачали віри у краще. Зізнаються, з нетерпінням чекали на українську армію.
Перші емоції до сих пор вони стоять і до сих пор ночі не спимо на цих емоціях, сльози радості були, навіть якось розгублені трошки. Хоча цілий день я вважала і ждала, як в нас по вулиці пройдуть наші війська, а це все так трапилося швидко. Ми всі бігали, звісно, і обнімалися, і цілувалися, і плакали. Ну, емоції були через край.
Влада і люди визнають, Снігурівку чекає непростий шлях відбудови. Та все ж впевнені, і це випробування подолають. Зі звільненої Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
Важлива інформація. У зв'язку з відключенням електроенергії від сьогодні єНовини виходитимуть за новим графіком. Дізнавайтеся найсвіжіші новини у будні о 20:30, 21 та 22:00 та наступного дня о 9 ранку. Миколаївські надзвичайники почали ліквідовувати наслідки обстрілу заводу «Кристал». Роботи планують закінчити впродовж 2 днів. Як вони проходять, бачив мій колега Олександр Матюшенко.
Зняти нависаючі конструкції, ліквідувати загрозу, убезпечити територію та підготувати все до відновлення. Такими сьогодні є трудові будні миколаївських надзвичайників, які продовжують ліквідовувати наслідки російських ракетних обстрілів. Вони одягають спорядження, встановлюють спецтехніку, зводять кран та автовежу і починають працювати. Будівлю заводу «Кристал» рашисти обстріляли ще влітку під час масованого ракетного удару по низці промислових об'єктів у Миколаєві. Навіть через кілька місяців після атаки миколаївським надзвичайникам тут роботи вистачає.
Проводимо роботи з демонтажу небезпечних конструкцій за вказівкою міського голови та начальника управління НС та ЦЗН Миколаївської міської ради Герасименя Олександра Анатолійовича.
До робіт залучили більше десятка рятувальників 10-го воєнізованого гірничо-рятувального взводу Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також 3 одиниці спеціальної техніки.
Допомагає нам сьогодні кран, який виділила НГЗ на безоплатних умовах, та вишка, яку виділила нам міський голова.
Роботи проводимо впродовж 2 днів. Роботи повністю буде демонтовано всі небезпечні конструкції, які загрожують мешканцям нашого міста, які щоденно тут бувають та проходять повз цієї будівлі.
За словами надзвичайників, найбільшу загрозу створюють звисаючі плити та профнастил, якими будівля обшита зовні. Працівники управління з надзвичайних ситуацій проходять поверх за поверхом, починають з ураженого ворожим снарядом даху. Спершу треба ретельно обстежити ділянку, адже на висоті в кілька десятків метрів небезпека може чатувати будь-де, лиш потім переходять до активної роботи.
Працюємо з 9 до, мабуть, до 8 сьогодні будемо працювати. Найбільші проблеми те, що плити перекриття, як ви бачите, не ззовні будівлі, а внутрі впали. Тому є деякі проблеми з їх видаленням звідти.
У міському управлінні з надзвичайних ситуацій планують упродовж 2 днів завершити роботу на цій локації. Далі експертна комісія буде вирішувати, чи можливо відновити будівлю. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта Ніс ТВ» і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!